Не потрапити на гачок аферистів та вміти їм протидіяти. Прикарпатські поліцейські застерігають мешканців області від шахрайських схем. Цього разу профілактичну акцію провели у Яремчі. Зловмисники, кажуть правоохоронці, щодня полюють за грошима як місцевих, так і туристів. Для цього вдаються до різноманітних способів видурювання коштів. Свої схеми вони вдосконалюють та підлаштовують до сьогодення.
Останнім часом спостерігаємо тенденцію зростання шахрайства, оскільки шахраї є своєрідними психологами, маніпуляторами. У даному регіоні є один із найбільш поширеніших є оренда неіснуючого житла. Люди перераховують значну кількість грошей за житло, якого насправді немає. Також є, що найбільш на даний час є поширене серед внутрішньопереміщених осіб, люди замовляють різноманітні послуги, які насправді немає, також перераховуючи відповідні суми грошей.
Інформаційні плакати правоохоронці розмістили на залізничному вокзалі, в транспортних засобах та закладах торгівлі, а також роздали людям тематичні листівки з порадами щодо протидії шахраям. І такі знання, кажуть туристи Ольга та Андрій, допоможуть вберегтися від пройдисвітів.
Нашу бабушку чуть на 9 тисяч гривень, да. Позвонили, сказали, перечисліть на картку гроші. Ну, бабушка наша трошки сообразила, позвонила мені і не попалася. А так би перечислила.
По-перше, я думаю, що не вестися на це. Ну, якби не стоїть довіряти їм. Ну і звертатися в поліцію.
Поліцейські вкотре закликають громадян не довіряти невідомим особам, а у випадку шахрайства негайно звертатися до правоохоронців чи телефонувати на 102. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.